Чому Іспанія? Дуже красиво, прекрасні дороги, дуже добре розвинута інфраструктура, дуже хороші розв'язки, сонце, сонце і ще раз сонце. Їжа в Іспанії надзвичайно смачна і якісна. Гори в поєднанні із морем. Дуже багато гольф-полів. Let's go! Доброго дня всім! Ви на подкасті про нерухомість з Оксаною Шев'як. І сьогодні ми поговоримо з вами про ринок нерухомості в Іспанії. Спочатку хочу вам розказати, чому Іспанія, чим мені подобається ця країна. Нещодавно я повернулася з Іспанії. Отже, перше, іспанці дуже привітні, щирі і відкриті люди. Вони завжди посміхаються. Вони, правда, нікуди не поспішають, у них на все є час, не встигнуть сьогодні, то буде маніана завтра. Але це їм додає якогось особливого шарму. Вони вміють відчувати вайб життя, вони вміють святкувати, вміють насолоджуватися життям. І коли ти приїжджаєш туди, навіть якщо ти загружений, не в настрої, ти дивишся, як ті люди усміхаються, гуляють парами за ручку, сидять в кафе, п'ють вино, розмовляють і просто відпочивають, тобі хочеться жити. Друге, Іспанія – це країна, де, якщо ти ніколи не їздив за кордоном автомобілем, там ти сядеш і поїдеш. Прекрасні дороги, дуже добре розвинута інфраструктура, дуже хороші розв'язки. Іспанці нікуди не поспішають, не сигналять, вони врівноважені. Тому навіть якщо тобі страшно, це зовсім декілька хвилин, потім розслабляєшся і успішно долаєш сотні кілометрів з одного місця в інше і навіть не відчуваєш цієї відстані. Третє. Їжа в Іспанії надзвичайно смачна і якісна. Морепродукти, овочі, фрукти. І якщо це все купляти в магазинах, воно по цінах доступне і відносно недороге. Клімат Іспанії. Там надзвичайна погода круглорічно. Сонце, сонце і ще раз сонце. Навіть якщо є спекотні місяці, 2-3 місяці літом, то все рівно в порівнянні загалом 320 сонячних днів буває на Коста-Бланці, на Коста-дель-Соль.
Це супер, коли приїжджаєш і радуєшся сонцю. І цей клімат підходить абсолютно всім, тому там дуже-дуже багато туристів. І не тільки туристів, а людей, які мають додаткове житло, європейці з Північної Європи, скандинави. Вони всі приїжджають туди на зиму, коли в них холодно, в Іспанії красиво і тепло. І там можна спостерігати, як люди пенсійного віку проводять свій відпочинок саме на узбережжі Середземного моря в Іспанії. Іспанія – країна, яка стрімко розвивається. Спостерігається природній ріст економіки. ВВП Іспанії зросло на 5% в той час, як, до прикладу, Німеччини на 0,5%. Тому, друзі, якщо у вас є кошти і ви надумали, мрієте, хочете інвестувати в нерухомість іншої європейської країни, я все-таки вам рекомендую однозначно Іспанію. Крім всього, іспанці дуже добре ставляться до українців. Вони підтримують Україну, і саме український бізнес комфортно почувається в Іспанії. А до прикладу, Валенсія, одне третє за величиною міст в Іспанії, вона визнана найбільш комфортним містом для розвитку іноземного бізнесу. Отже, підсумувавши все вище сказане, якщо ви купите житло в Іспанії і захочете там пожити, ви отримаєте хорошу якість життя за відносно помірну ціну. Що ж потрібно розуміти українцю, який вирішив придбати житло в Іспанії? Перше. Ви повинні для себе з'ясувати, з якою метою ви вирішили зробити покупку. Чи ви хочете переїхати жити в Іспанію і вести там бізнес або влаштуватися на роботу? Чи ви хочете придбати житло і здавати його короткостроково чи на довгий термін і отримувати пасивний дохід, і за можливості приїжджати раз в рік на місяць відпочивати? Це дуже важливо, тому що від цього буде залежати, в якому регіоні, в якому місті вам краще придбати це житло. Друге, дуже важливо, бюджет, на який ви розраховуєте, і регіон, в якому ви бажаєте придбати нерухомість. Чи можна купити дешеву нерухомість в Іспанії? Так, в Іспанії можна купити як дуже дешеве житло, так і дуже дороге житло. В Іспанії є нерухомість на різний смак.
Якщо дивитися регіонально Іспанію, узбережжя Середземного моря, що найчастіше цікавить українців, тому що всі хочуть моря, то найдешевше житло буде на Коста-Бланці, провінції Аліканте, це Торрев'єха, Гвардемар, Оріуела Коста. Це такі невеликі містечка, колись це в нашому розумінні були села, але вони зараз дуже активно розбудовуються, і там нерухомість буде найдешевшою. Однак, якщо ви хочете купити нерухомість на березі моря, з виглядом на море, з ремонтом в новобудові, то це все рівно не буде нерухомість до 100 тисяч. До 100 тисяч доларів ви можете придбати щось далі від моря і на вторинному ринку. Але можете купити в бюджет навіть 50-60 тисяч євро. За відносно помірну ціну хороше житло ви можете придбати біля Валенсії, на узбережжі Валенсії, або в регіоні Коста-Брава, але трошки далі від Барселони, бо нерухомість Барселони буде доволі дорогою. Ще одним дорогим регіоном в Іспанії є узбережжя Коста-дель-Соль. Малага, Марбелья, Естепона, Міхас. Чому в цьому регіоні ціни на нерухомість вищі? По-перше, так склалося історично, що цей регіон вважається модним. Туди з'їжджалося багато зірок, багато людей з грошима чомусь облюбували собі саме оцей регіон, Марбелью, і вже прийнято, що там ціни високі. Чи виправдовує це себе? Будучи в цьому регіоні, я побачила справді дуже красиво гори в поєднанні із морем, прекрасні вигляди. Там збудувати будинок, віллу чи багатоквартирний будинок важче, ніж на Коста-Бланці, тому що інфраструктуру належну прокласти набагато важче. Дуже чудове відчуття, коли ви їдете в гори по класній дорозі, і з гір вам відкриваються вигляди на Середземне море. Плюс дуже близько їхати до океану і до Португалії. Але є невеличкий мінус. Море там холодне, там холодні течії, і якщо ви любите тепле море і хочете довго купатися довгий сезон, то це не про Коста-дель-Соль. Великий плюс цього регіону – там дуже багато гольф-полів.
І якщо ви прихильник гольфу, то вам однозначно туди. Чи все дорого на Коста-дель-Соль? Не все. Є містечка, які тільки активно розбудовуються, і там ще за помірну ціну можна встигнути придбати класну нерухомість.
Отже, якщо ваш бюджет складає до 100 тисяч євро, що ви можете придбати в цю суму? В цю суму вам найкраще орієнтуватися на регіон Коста-Бланки, провінція Аліканте, шукати на вторинному ринку квартиру, не зразу на березі моря, а трошки далі від моря, тоді ви зможете придбати квартиру з трошки кращими умовами і навіть, можливо, ремонтом. Але зважте, що в розумінні іспанців ремонт і в розумінні українців ремонт – це зовсім інші речі. Для них ремонт – це для нас звичайні житлові умови, тому що іспанці не вибагливі по ремонту, вони більше живуть на вулиці, в квартирі тільки ночують, і тому для них оці всі дизайнерські євроремонти, як в нас звикли, для них це не настільки важливо. Якщо ви маєте бюджет понад 100 тисяч, від 150 до 200 ви вже можете розглядати новобудову із двома ізольованими спальнями і кухнею студіо, кухня-вітальня. В Іспанії двохкімнатна квартира – це коли дві спальні, там все рахується по спальні. Якщо одна спальня і кухня-студія – це однокімнатна квартира. Якщо дві спальні – двохкімнатна, три спальні – трьохкімнатна. Отже, в бюджеті до 200 тисяч ви можете в регіоні Коста-Бланке провінції Аліканте шукати непогану новобудову. Або ж навіть у самій Валенсії шукати вторинку у непоганому районі і більш-менш із прийнятним ремонтом. Мається на увазі двохкімнатну квартиру і кухню-студію. Якщо в регіоні Коста-дель-Соль, то вже десь від 200 тисяч ви можете розраховувати на житло в новобудові, але якщо ви готові інвестувати на етапі котловану, коли ще немає нічого, тільки запроєктовано будівництво, але ви дуже хочете цей регіон і хочете новобудову, тоді це мінімум 200 тисяч, ну і чекати мінімум 2 роки.
Якщо ви хочете будинок або таунхаус, то мінімум 250 тисяч євро, і це буде вторинне житло. Якщо ви хочете новий будинок з ремонтом, новий таунхаус, то потрібно чек піднімати хоча б до 400 тисяч євро. Якщо ви захочете віллу чи таунхаус в регіоні на Коста-дель-Соль, Марбелья, Естепона,
Ну, напевно, від 500 тисяч євро, і то на етапі котловану, і то не буде окремо стояча вілла, тому що вілли хороші там починаються ціною від мільйона євро. Якщо ви вирішили придбати житло в Іспанії для власного проживання, вам потрібно для себе з'ясувати, чи ви будете працювати віддалено, у вас вже є робота, ви айтівець, який просто працює з дому, за комп'ютером, тоді вам не важливо. Ви можете придбати дешевшу нерухомість кращої якості у невеликому містечку з виглядом на море. Чудово, ви працюєте з дому. Але якщо ви хочете поїхати в Іспанію, ви не знаєте, де ви будете працювати, вам потрібно знайти роботу, то краще розглядати дешевшу нерухомість, але простішу, але в більшому місті. Наприклад, у Валенсії ви набагато швидше знайдете роботу, ніж, до прикладу, у Торрев'єсі. Який бізнес почувається комфортно в Іспанії? Мається на увазі український бізнес. Дуже комфортно почуває себе б'юті-сфера, успішно працюють українські ресторани, сфера медичних послуг і IT-сфера. Взагалі, українці змінили б'юті-сферу в Іспанії. Іспанці почали більше довіряти українкам, які турбуються про їхню красу, аніж іспанкам. Тому, якщо ви майстриня чи майстер у сфері надання б'юті-послуг, ви можете спокійно у Іспанії знайти себе і добре заробляти на цьому ринку. Якщо ви вирішили придбати не житло, а комерційне приміщення, тоді однозначно рекомендую вам купляти комерцію у великих містах, де цілий рік все працює і де не закриваються на сезон ресторани, магазини, а у великих містах ви, придбавши таке приміщення, зможете його здати в оренду і отримувати за це хороший пасивний дохід. Аналізуючи всі заявки, які поступають до мене від клієнтів, бажаючих купити Іспанію, дуже багато є запитань. Я готовий купити житло на вторинному ринку без ремонту, просто хочу дуже дешево, ми самі собі зробимо ремонт. Це добре, але зважте. Якщо ви вирішили зробити самі ремонт у житлі, яке ви придбаєте, то це в Іспанії робити ремонт, це не в Україні. Для того, щоб там зробити косметичний навіть ремонт, просто пофарбувати в квартирі, поміняти плитку, не робити ніяких перепланувань, ви повинні повідомити міську раду. І це повідомлення має висіти на дверях, що у вас проводяться ремонтні роботи. Бо якщо сусіди поскаржаться, бачать, що у вас майстри роблять якісь ремонтні роботи, а повідомлення немає,
Ви можете заплатити за це штраф. Якщо ви вирішили зробити якесь перепланування, навіть якщо це не несучі стіни, то ви повинні взяти архітектора, який намалює вам новий проект, затвердить його в міській раді, і тоді let's go, ви можете приступати до ремонту. В іншому випадку також ризикуєте заплатити штраф. Тому зважайте на оці порядки, і трошки там є бюрократія. Ну, але мусимо з цим миритися. Це правила цієї країни і маємо їх поважати. Яка ж процедура купівлі нерухомості в Іспанії? Це не в Україні. Ви знайшли квартиру, вона вам сподобалася, сьогодні дали завдаток, завтра вже придбали, зареєстрували і ви власник. В Іспанії це займає значно довше часу. Орієнтовно до 2 місяців ви можете витратити на придбання нерухомості. Чому? Тому що спочатку ви повинні отримати податковий номер в Іспанії. Він називається НІЕ. Податковий номер отримується десь 2-3 тижні. Тільки після цього ви можете відкривати в іспанському банку рахунок і заводити гроші. Але перед тим, як класти гроші на рахунок, підіть у банк або самі, або з консультантом, з юристом, з тим, хто вам допомагає купити нерухомість. З'ясуйте, які потрібно надати банку документи для того, щоб ваші кошти вважалися легальними, легально завезеними в Іспанію, і ви, поклавши їх на рахунок, не переживали, що банк раптом заблокує ваші гроші на 2-3 місяці і попросить вас надати додатково якісь документи, щоб перевірити легальність походження ваших грошей. Іспанці не розуміють, що можна щось купляти за кеш. Все має йти по рахунках, і тому до цього потрібно бути готовим. Дуже часто у людей виникають запитання, які у мене будуть витрати. Витрати на купівлю нерухомості і потім витрати на утримання нерухомості. Податкова система Іспанії складна. Складна, тому що складна правова система Іспанії. Іспанія ділиться на 17 автономних спільнот. Є національне законодавство, конституція і є законодавство кожної спільноти. Парламент кожної спільноти має право приймати свої закони. І у зв'язку з цим податки, витрати можуть відрізнятися в кожному регіоні. Тому завжди кажу, спочатку ви маєте визначитися, в якому ви регіоні купляєте, а тоді з'ясувати, які ж витрати по всіх податках у вас будуть.
Також витрати на утримання нерухомості, яку ви придбали. Це буде залежати, чи ви купили, чи ви є єдиний власник, чи у вас є два співвласники, три співвласники. Також це буде залежати від кадастрової оцінки землі. В кожному регіоні податок на нерухомість, на утримання цієї нерухомості буде відрізнятися. Наприклад, в Малазі він буде складати 0,5% від вартості нерухомості в рік. Також витрати на утримання вашої нерухомості будуть залежати від того, в якій урбанізації ви придбали вашу квартиру. Якщо це сучасна, розвинена урбанізація з закритою територією, з басейном, з тенісними кортами, звичайно, вартість утримання буде значно вищою. Якщо це квартира в якомусь старому будинку або в простішій урбанізації, тоді вартість утримання буде нижчою. Ще одне поширене питання, яке задають українці, це проблема окупасів. Хто вони такі і як уникнути ризику вселення окупасів? Окупаси – це люди, які незаконно проникли у вашу квартиру, зайняли її, живуть і просто з поліцією ви не можете їх виселити, а повинні звертатися до суду. Або, якщо ви поселили орендарів, вони заплатили вам за місяць, далі у них коштів платити немає і виселятися вони не хочуть, ви також повинні звертатися до суду. Як уникнути таких ризиків? Перше. Купляйте квартири у перевірених районах, хороших урбанізаціях, з закритою територією. Тримайте контакти з сусідами. В закритій території важко проникнути стороннім людям, зламати замки і вселитися у вашу квартиру. Можете поставити відеонагляд, можете поставити сигналізацію. Також в Іспанії дуже добре розвинена система страхування. Ви можете застрахуватися від ризику вселення окупасів. Якщо ви здаєте в оренду житло, то краще здавайте через ріелторські агентства, які повністю перевірять вашого орендаря, перевірять його спроможність оплачувати вам орендну плату, легальність його доходів, і ви, підписавши договір, будете спокійні, що ваша нерухомість буде працювати і приносити вам пасивний дохід. Друзі, сьогодні ми в загальних рисах поговорили про ринок нерухомості в Іспанії. Пишіть, задавайте питання. В наступному відео я детально розберу ваші запитання і дам відповіді. Ми будемо детально говорити про кожну проблему, про кожний регіон у Іспанії. Незабаром я їду в Барселону, маю хороші запити на нерухомість Барселони. Отже, підписуйтесь на мій канал, стежте, буде багато цікавого. Ви були на подкасті про нерухомість з Оксаною Шев'як. До нових зустрічей!